Друзі, привіт! Мене звуть Дмитро. Сьогодні прийшла черга розповісти вам про шкарпетки компанії Bandit. Це львівська компанія. Вони шиють прикольні шкарпетки. Я що потихесенько себе беру, то і викладаю, бо сам люблю туризм, сам люблю велотуризм. Я взяв собі у них дуже багато всіх різновидів, але у мене було, я взяв літо, осінь, ну, демісезон, весна, осінь, літні і зимові. І трекінгові. Так ось, про що хочу розповісти. Ну, те, що там тканина, цікаво трішки пізніше. Перше враження я постійно розповідаю так, як сам відчуваю. От в шкарпетках от чомусь не мерзнуть ноги. От у них якийсь склад. Ну, я так розумію, що дуже багато натуральних волокон, які от зігрівають ногу. От чомусь от тепло стає все. Я чув вже відгуки про ці шкарпетки, що багато людей казали, не мерзнуть ноги. От така от дивина. А потім я хочу розповісти просто, знаєте що? От самі шкарпетки, вони нібито состоять із, вони не суцільним полотном, а стоять з таких сегментів, я б їх назвав так сектори, чи як їх назвати. Бо це не просто малюнок. Наприклад, то, що ви бачите чорне, це більш тут синтетика. Тобто там, де більше навантаження йде, от п'ятка, стопа, потім верх, тут більш хебешечка. Але тут не просто так. Якщо їх натягнути ось так, ви побачите, що всі ці сегменти, вони мають сітку. Це дуже прикольно, що відводить тепло від ноги. Можливо, із-за цього в цих шкарпетках майже не пітніють ноги. І це, причому, відгуки були і від військових. Вони так казали, що не пітніють ноги. Далі сама стопа у декотрих моделей, вона має тут ще утяжку. Далі на згибах теж стоять сітки, тобто вони непомітні, отак, якщо ви думаєте, якийсь там малюночок. Ні, це прям функціонально продумані сектори для відводу тепла. Це класно, тобто сподобалось. І щодо шкарпеток, ось я брав ще, це у нас трекінгові. Тут носок, стопа і п'ятка посилені. Вони більш м'які. У них, якщо вдома буде ходити без капців, тобто це нормально буде. Далі п'ятка посилена в тих містах, де зазвичай от натирають від взуття. От ця ахілесова п'ята, вона закрита. Це теж додаткова така перевага. Далі сама тканина дуже і має таку утяжки. Фіксує м'язу, ікру дуже високо, майже до коліна воно фіксує тут. От всі ці сектори, що ви бачите, це не просто малюночок. Вони всі працюють і мають певну свій напрямок дії, я б сказав. Кожна ділянка стискає м'язу, впливає на неї, покращує кровообіг. Мені сподобалось, що шкарпеточка не просто там одним полотном зроблено і все. Тобто кожен от сектор, він працює. Дуже гарна утяжечка, дуже добряче тримають м'язу, фіксують для тих, у кого втомлюються ікри. Та й взагалі всім, хто займається спортом, такі шкарпеточки обов'язково треба придбати. Ну і плюс, що в них ще й нога буде знаходитися в теплі. Тому, друзяки, від мене що? Лайк, плюс, враховуючи ціну, це взагалі нормальна пропозиція. Тому що я знаю ціни на туристичні шкарпетки, які, то, наприклад, там подобаються мені, то наш виробник, він створив нормальну конкуренцію багатьом імпортним виробникам. Тому, що сказати, заходьте на сайт, дивіться, я дам посилання, де я брав. Гарні хлопці, гарні дівчата, гарна компанія, їм успіху, бо вони дуже донатять багато, передають хлопцям багато шкарпеток, там молодці. Тому їм успіхи, вам удачі, гарного дня, здоров'ячка та гарних походів. Па-па!